Китай перетворює спадщину чіпів у комерційну зброю. Китайська відповідь, як торгова війна переходить у нову фазу. Протягом останніх років ми спостерігали, як США активно формували глобальний напівпровідниковий ландшафт, використовуючи обмеження експорту, тарифи та інвестиційні бар'єри для обмеження доступу Китаю до передових технологій. Мета була зрозумілою – стримувати технологічний прогрес Китаю, особливо в галузі штучного інтелекту та інших стратегічно важливих секторів. Однак, як показує недавня діяльність Пекіна, гра змінюється. Китай не просто реагує на американські дії, він активно створює власну стратегію, використовуючи ті самі інструменти для захисту своїх інтересів та тиску на Вашингтон. Нещодавні дії Китаю, спрямовані на американських виробників чіпсів, є поворотним моментом у торговельній війні. Антидемпінгові дослідження застарілих мікросхем, антимонопольних дій проти Nvidia і навіть дослідження торговельної та промислової політики США – все це не просто відплати заходи, це демонстрація сили та готовності Китаю використовувати економічні важелі для досягнення своїх цілей. Що змінилося? Перш за все, Китай став більш впевненим у своїй здатності конкурувати зі Сполученими Штатами у галузі напівпровідників. Протягом багатьох років торговельної війни китайські компанії значно покращили свої технології і почали виробляти більш складні мікросхеми. Звичайно, вони все ще відстають від лідерів галузі, таких як T S M C та A S M L, але розрив зменшується, і Китай більше не відчуває себе повністю залежним від західних технологій. По-друге, Китай зрозумів, що односторонні дії США створюють непередбачуване та вороже ділове середовище. Китайські компанії стикаються зі зростаючими ризиками, пов'язаними з обмеженнями та санкціями експорту, і потребують захисту своїх інтересів. По-третє, Китай зрозумів, що торгівля та технології нерозривно пов'язані. Напівпровідники є ключовим компонентом сучасної економіки, а контроль над їх виробництвом та пропозицією надає велику силу. Китай готовий використати цю владу для тиску на Сполучені Штати та шукати поступки в інших сферах, таких як тік-так та тарифи. Ключові моменти, які слід враховувати. Застарілі мікросхеми також важливі, багато хто втрачає з поля зору той факт, що застаріла чіпси, технологія, старша за сорок, явальний процес, відіграють величезну роль у сучасній електроніці. Вони використовуються в автомобілях, холодильниках, пральних машинах, центрах обробки даних, майже в усьому, що нас оточує. Тому тарифи на боротьбу з дампами для цих мікросхем можуть серйозно потрапити на американські компанії, особливо якщо китайські виробники можуть запропонувати більш конкурентоспроможні альтернативи. Нові цілі. До цих пір геополітичні обмеження в основному обходили виробники застарілих мікросхем.
Тепер вони опиняються в епіцентрі уваги. Це говорить про те, що Китай готовий розширити сферу впливу та використовувати всі доступні інструменти для досягнення своїх цілей. TikTok – лише частина малюнка, хоча переговори щодо TikTok і, звичайно, є важливим фактором. Китай розуміє, що напівпровідники є ключовим важелем тиску. Успіх або невдача транзакції TikTok може вплинути на відносини між США та Китаєм, але контроль над напівпровідниками має набагато ширші наслідки для світової економіки. Змагання посилюються, у галузі напівпровідників є раса зброї, де Китай, США та інші країни, як правило, забезпечують технологічну перевагу. Це може призвести до подальшої ескалації торгової війни та обмеження доступу до технології. Що це означає для бізнесу? Для американських компаній, що працюють у галузі напівпровідників, ситуація стала набагато складнішою. Їм потрібно ретельно оцінити ризики, пов'язані з веденням бізнесу в Китаї, та розробити стратегії диверсифікації пропозиції. Для китайських компаній, що працюють у галузі напівпровідників, ситуація стала більш сприятливою. Вони отримують підтримку від уряду та мають можливість конкурувати з іноземними компаніями на рівній основі. Мій особистий вигляд. Я вважаю, що дії Китаю – це не просто відплати заходи, це є частиною більш широкої стратегії створення багатополярного світу, в якому Сполучені Штати більше не будуть домінувати. Китай розуміє, що він не може повністю відірватися від світової економіки, але він також не готовий дотримуватися правил, встановлених США. Важливо пам'ятати, що торгова війна – це гра з нульовою сумою, в якій кожен виграє і програє. Це призводить до зростання цін, обмеження доступу до технологій та дестабілізації світової економіки. Я сподіваюся, що США та Китай зможуть знайти спосіб вирішити свої відмінності шляхом переговорів та співпраці, а не за допомогою протистояння. Поради щодо бізнесу. Диверсифікувати поставки, не покладайтеся виключно на постачальників США чи Китаю. Шукайте альтернативні джерела компонентів та технологій. Оцініть ризики, ретельно оцінюйте політичні та економічні ризики, пов'язані з веденням бізнесу в Китаї. Слідкуйте за новинами, будьте в курсі останніх новин та змін у торговій політиці США та Китаю. Робота з експертами, зверніться до експертів у галузі торгівлі та напівпровідників, щоб отримати поради та підтримку.
Будьте готові до змін, світ швидко змінюється, і важливо бути готовим до змін у торговій політиці та технологічних тенденціях. Висновок. Торгова війна в галузі напівпровідників переходить у нову фазу. Китай стає більш активним гравцем, використовуючи ті самі інструменти, що і США, щоб захистити його інтереси та чинити тиск на Вашингтон. Ця ситуація вимагає ретельного аналізу ризиків та розробки стратегій диверсифікації запасів. Я сподіваюся, що в кінцевому підсумку дипломатія та співпраця зможуть замінити конфронтацію, щоб забезпечити стабільність та процвітання світової економіки. Ключовий висновок: спостережувана зміна тактики Китаю вказує на її готовність до більш активної участі у формуванні глобального напівпровідникового ландшафту та захисту його економічних інтересів.